І знову наше місто мало можливість похвалитися своїми надбаннями. Днями в Тростянці відбувся семінар з обміну досвідом «Кращі практики місцевого самоврядування. Інструментарій комплексного розвитку громади», учасниками якого стали представники місцевого самоврядування з різних міст нашої країни. 30 представників місцевого самоврядування зібралися цього дня в сесійній залі міської ради, де і відбувся семінар-тренінг. Даний захід, організований в рамках конкурсу «Кращі практики місцевого самоврядування» Міністерством регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України у співпраці з програмою Ради Європи «Децентралізація і територіальна консолідація в Україні» за сприянням Тростянецької міської ради.
Головна мета нашої програми – це сприяння Україні, сприяння центральній владі, органам місцевого самоврядування у формуванні розвитку стабільної системи місцевого самоврядування в Україні, яка повністю відповідала стандартам Європейської хартії місцевого самоврядування. Задля цього багато ще потрібно зробити. В усьому світі країни розвивають демократію, вишукують нові підходи, ноу-хау, кращі практики, завдяки яким вдається досягати розвитку, вдається досягати того, чого бажають жителі в громадах. Сьогодні в Тростянці відбувається один з семінарів конкурсу «Кращі практики місцевого самоврядування». Цей конкурс саме присвячений для того, щоб виявити ті органи місцевого самоврядування, які володіють кращими практиками, які досягають найкращих показників розвитку, які можуть показати іншим, як розбудовувати громаду. Місто Тростянець вже четвертий рік поспіль є переможцем конкурсу кращих практик місцевого самоврядування. Кожен рік незалежні експерти, які представляють міжнародні організації, асоціації органів місцевого самоврядування, центральні органи виконавчої влади, експертне середовище незалежно надають місту Тростянцю одне з призових місць. І саме тому сьогодні представники восьми областей України зібралися тут, щоб ознайомитися з кращим досвідом Тростянця, почути від Очільників цього міста, якими ж саме методиками вони володіють, що саме роблять для того, щоб забезпечити добробут у громаді, для того, щоб розвивати місто, для того, щоб воно стало більш прийнятним для проживання, більш дружнім для громадян, для того, щоб дійсно кожна людина хотіла жити саме у цьому місті, приїжджати в це місто, відпочивати, працювати в цьому місті. І ось представники 8 областей зараз вивчають цей досвід Тростянця, в той самий час діляться власним досвідом, тим, що вони зробили в своїх громадах. Однією з тем семінару, який проходить сьогодні у Тростянці, є презентація конкурсів, які проводяться Мінрегіоном за сприяння Ради Європи, конкурсів з тематики розвитку місцевого самоврядування. Наприклад, сьогодні анонсовано конкурс журналістських робіт з тематики реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Цей конкурс розрахований на регіональних журналістів, які висвітлюють мету, стратегію, результати, здобутки реформи місцевого самоврядування. Представники журналістської спільноти можуть подати на конкурс свої публікації, які розташовані вперше або в онлайн ЗМІ, або в друкованих ЗМІ, або спродуковані у вигляді телевізійних або радіопередач. Нагорода у цьому конкурсі грошова. Переможець перше місце отримає 15 тисяч гривень, друге місце 10 тисяч гривень, третє місце 7 тисяч гривень за кращу журналістську роботу. Всі журналістські роботи приймаються до 30 вересня цього року. Цього року в Україні Мінрегіоном спільно з Радою Європи анонсовано ювілейний п'ятий конкурс «Кращі практики місцевого самоврядування». На цей конкурс роботи можуть подавати органи місцевого самоврядування всіх рівнів з всієї України в трьох номінаціях. Перша номінація – це підвищення економічної спроможності громади та сприяння створенню робочих місць. Друга номінація – це центри надання адміністративних послуг. І третя номінація – це Об'єднання територіальних громад. Якщо органи місцевого самоврядування мають що сказати, мають добрі напрацювання, вже зроблену роботу за цими напрямами, вони можуть податися на конкурс. Як результат відзначення нагородами на національному рівні, можливість візитів, проведення візитів по всій Україні в різні органи місцевого самоврядування для обміну досвідом, а також візит за кордон для вивчення іноземного досвіду місцевого самоврядування за відповідними тематиками.
Заходи програми Ради Європи направлені і на залучення молоді до місцевого самоврядування.
Також під час семінару його учасникам було презентовано конкурс, який проводиться для дітей за сприяння Ради Європи та Харківської обласної ради. Це конкурс в рамках міжнародного дитячого телевізійного фестивалю «Дитятко». Його номінація «Місцеве самоврядування – це ми». Будь-який дитячий колектив, будь-які школярі можуть відсняти телевізійний матеріал тривалістю до 15-20 хвилин з тематики місцевого самоврядування і подати його на цей конкурс. Переможці цього конкурсу отримують можливість, отримують 4 путівки до Страсбурга, штаб-квартири Ради Європи, друге місце 3 путівки до штаб-квартири Ради Європи, третє місце 2 путівки, четверте місце отримує гаджети з логотипами Ради Європи. Таким чином, Рада Європи спільно з органами місцевого самоврядування намагається залучити дітей до суспільного життя на місцевому рівні, зробити для них цікавим місцеве самоврядування і, мабуть, ще в школі, починаючи цікавитись місцевим самоврядуванням, вони будуть більш приймати активну участь у спільному житті, можливо, колись стануть представниками, депутатами місцевих органів влади, принесуть своє нове бачення в громади, принесуть нові стандарти, розвиток.
Юрій Бова під час семінару презентував стратегію розвитку міста Тростянець, ознайомив присутніх з структурою доходів та видатків місцевого бюджету, розповів про структуру апарату міської ради, її комунальних підприємств. Так було зазначено, що на балансі Тростянецької міської ради знаходиться 7 комунальних підприємств, які мають 6 дочірніх. Під час розповіді присутні задавали доповідачу питання, які їх цікавили.
Це і вивіз сміття, його розподілення по контейнерах, укладання договорів з населенням та саме сміттєзвалище, його розміри, місцезнаходження. Також учасників семінару цікавило, як саме відбувається розподілення обов'язків в апараті міської ради, структура доходів бюджету та інші питання. Міський голова давав повні відповіді на всі питання, які цікавили присутніх. Розповів Юрій Бова і про електронне врядування та принципи прозорості в діях міської ради. Це електронний документообіг, система електронного голосування та онлайн-трансляції засідань сесій та виконкомів міської ради. Присутні мали можливість спробувати себе в ролі депутатів і за допомогою планшетів ознайомилися з порядком денним сесійного засідання, голосуванням депутатів та записом на виступ. Міський голова, ознайомлюючи присутніх з системою електронного голосування, зазначив, що таке голосування скорочує час проведення сесійних засідань та робить їх більш прозорими для громади. Як зауважили учасники семінару, у Тростянця є чому повчитися.
Я увидел уже достаточно много. Особенно меня интересовало жилищно-коммунальное хозяйство, развитие города. Признаться честно, я приехал с довольно-таки крупного города, это больше 700 тысяч. У нас очень большой бюджет. И я не скрывал, я сказал вашему мэру, что все больше и больше я убеждаюсь, что коэффициент полезного действия применяемых денег вашего бюджета с тем, что делается в городе, он близок к 100%. То есть человек смог, группа людей, его команда смогли за значительный период времени из небольшого городка, применяя новое, применяя свое видение, конъюнктуру используя, естественно, ставя акценты на географическое расположение, на историческое расположение. То есть привести город к тому, что, ну, к тому, что мы будем учиться у этого города.
Я, ну, так скажем, вражений. Ваш действительно Юрий Бова на своем месте как мэр делает для города очень много. Я слушал прямо весь, с огромным интересом слушал его речь, видел, что я наглядно вижу, что делается в городе. Вот у нас вчера была ночная экскурсия. Мэр долго нам рассказывал. Мэр, видно, что мэр грамотный, и нам бы, <laughs> если бы у нас там, где я живу, в Кривом Роге, у нас был такой мэр, то наверняка у нас бы дела наши шли гораздо лучше.
Вот, и народ был бы более, и город был бы, скажем, более уютным, чище, и народ был бы более социально защищен. Поэтому опыт, такие поездки однозначно полезны для перенятия опыта. Поэтому я доволен поездкой и еще как бы, ну, надеюсь, еще впитаю в себя много полезной и положительной информации.
З різних джерел, в основному з інтернету, почерпував інформацію про ваше місто, чудове місто, і міський голова, абсолютно така потужна, харизматична особистість. Було просто цікаво познайомитися, поспілкуватися, взяти щось із досвіду, який тут впроваджується в Тростянці. Власне, міста трошки різного формату і стосовно бюджету, і масштаби трошки інші. Але є такі позитивні моменти, які хотілося б перейняти і застосувати у Хмельницькому. Я подолав цю відстань в основному заради кількох моментів. Мене цікавлять <clears throat> ті методи, якими в Тростянець заходять інвестиції. Я знаю, і щойно ми слухали про це. А друге, органи самоорганізації населення. Я знаю, що тут вони працюють на дуже високому рівні, а я саме відповідно до своєї компетентності у Хмельницькій міській раді займаюся цим питанням. Хотів би впровадити щось із досвіду роботи Тростянецького голови Тростянецької міської ради ось у нас на Хмельниччині, Хмельницькому.
Ну, ми приїхали з міста Києва. Дуже сподобався системний підхід до всіх сфер, да, діяльності міста. Інноваційні ідеї, деякі, які просто, ну, неможливо було б приміняти, якби не була така голова у голови. Дуже поважаємо вашого голову, ми з ним товаришуємо і приїхали більше перейняти опиту, тому що ми ще не на керівних посадах в своїх містах, в своєму місті. Тому ми б більш навчатися приїхали все ж таки.
Скажіть, а що вам найбільше таке сподобалось, що так вразило?
Диверсифікація підприємств, бо тому що це економічно вигідно для людей, які живуть у місті.
Чуючи позитивні відгуки представників місцевого самоврядування з інших міст України про наше місто і його самоврядування, відчуваєш гордість, що ти живеш в такому гарному місті. Тож давайте й в подальшому будемо прикладати якомога більше зусиль для розвитку рідного міста.